Ной, народившись у тисяча п'ятдесят шостому році, відрізнявся від усіх, хто був до нього. Він був першим, чиї пальці рук широко розставлені. До цього долоня людей була суцільною, не розділеною на пальцеві суглоби. Люди не потребували цього. Їм не потрібно було обробляти землю. Їжею їм служили плоди, які завжди в достатку виростали на деревах. Потворність Ноя була знаком епохи. Лемех, його отець, зрозумів, що народження Ноя відкриває нову сторінку історії. Ной ріс, дотримуючись традиції Метушалаха, свого діда, був у мирі з собою та у мирі з Всевишнім. Але саме він становив виняток. Решта світу божеволіла. Кожен вимудровувався в поганому, навчаючи цьому інших. Люди знаходили предмети поклоніння, кожен собі, виправдовуючи свої вчинки і грабуючи інших. Обман і злодійство стали справою звичайною. Ніхто не уявляв, що можна жити інакше. Усі, хто мав хоч скільки-небудь влади й сили, без зазріння совісті користувалися ними для задоволення власної хтивості. Розпуста процвітала пишним кольором. Володарі та судді брали дружин від живих чоловіків, але, не задовольняючись цим, хапали жінок, які потрапляли їм на очі. Повітря наповнилося запахом хтивості. Не стало закону, вся земля ніби збожеволіла. Блуд і грабіж стали єдиною метою та засобом. Саме тоді сказав Всевишній, що зітре все живе з лиця землі. Люди, які ще зберігали вірність Всевишньому, поступово вимирали. Всевишній чекав, поки вони підуть із цього світу, перш ніж привести потоп. Ною ж потрібно було відродити людський рід. Енош, третій патріарх, помер у тисяча сто сороковому році, коли Ною було вісімдесят чотири роки. Кейнан помер тисяча двісті тридцять п'ятого року, коли Ной був у віці ста сімдесяти дев'яти років. Магалалієл помер у тисяча двісті дев'яностому році, на двохсот тридцять четвертому році життя Ноя. Яред, шостий патріарх, помер у тисяча чотириста двадцять другому році, коли Ной досяг трьохсот шістдесяти шести років. Минуло чимало років, поки пішли останні, кого Всевишній хотів позбавити видовища всесвітнього катаклізму. Залишилися Метушалах та Ной. І сказав їм Всевишній: зверніться до людей, нехай залишать погані шляхи. Всевишній хоче скасувати задумане для них зло. Дає Бог термін – сто двадцять років. Якщо виправляться, покарання минає їхні голови.
І Метушалах, і Ной день за днем повторювали всюди ці слова, але ніхто не слухав. Всі були одягнені гординею, як у панцир. І тоді Всевишній наказав будувати ковчег. Покоління потопу, забувши про Всевишнього, служило ідолам. Всевишній наказав Ною будувати ковчег у тисяча п'ятсот тридцять шостому році. Тривало це будівництво сто двадцять років. Точніше, сто двадцять років заготовляли ліс, необхідні матеріали, а саме будівництво тривало п'ять років. В тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертому році Всевишній наказав Ною взяти собі дружину і народити синів для продовження людського роду. Ной вибрав Нааму, дочку Еноха, якій на той час було п'ятсот вісімдесят років. Втім, і Ною було чотириста дев'яносто вісім. Через два роки народився Яфет, ще через рік Хам, а ще через рік з'явився Сим. Усі три сини Ноя йшли шляхами Всевишнього, як навчали їх Метушалах та Ной. тисяча шістсот п'ятдесят першого року помер Лемех, батько Ноя. Ною виповнилося п'ятсот дев'яносто п'ять років. Лемех ніколи щиро не наслідував спосіб життя свого батька Метушалаха. Всі люди, які знали про існування Всевишнього, померли того року. Бог позбавив їх від видовища загибелі близьких. І знову Всевишній просить Метушалаха та Ноя звернутися до людей із закликом виправитися. І знову, як і раніше, ніхто їх не слухав. тисяча шістсот п'ятдесят шостого року ковчег був готовий. Тоді ж Ной узяв трьох дочок Елікума, сина Метушалаха, за дружин своїм синам. Метушалах, дід Ноя, помер лише тоді, коли до потопу залишалося сім днів. І тоді Всевишній наказав Ною та його сім'ї сховатися в ковчег. У ці останні дні Ной сидів біля входу в ковчег та відправляв всередину до своїх синів усіх тварин і птахів, що проходили до нього і смиренно лягали перед ним. Тих, хто не виявляв смирення, він у ковчег не брав. Такий був наказ Бога. Дощу не було ще сім днів. І раптом затремтіла вся земля. Затьмарилося сонце, розбушувалися всі стихії, блискали блискавки і гримів грім. Це була прелюдія, це був останній заклик до людей у цей вирішальний момент повернутися до Всевишнього. Але вони не повернулись. На сьомий день ринула вода. Це було сімнадцятого числа місяця Іяр, приблизно кінець квітня, травень місяць тисяча шістсот п'ятдесят шостого року. Величезна маса тварин оточила ковчег.
А потім почали збиратися люди. сімсот тисяч чоловік прийшли до ковчега, коли побачили, що катастрофа неминуча. Люди стали кричати, волати до Ноя, щоб він впустив їх. «Відкрий нам», – ревли вони, – «ми не хочемо вмирати». І відповів їм Ной голосом, що перекривав бурю. Сто двадцять років я кликав до вас, але ви не чули голос Бога. І тоді сказали вони: ось ми повернулися тепер, повернулися до Всевишнього, тільки відкрий, щоб нам жити. А дощ лив сильніше, поки вода не закипіла, покриваючи землю, підіймаючись усе вище. І ось уже ковчег поплив, крутячись на воді, схиляючись з боку на бік. І відкрилися всі джерела води, і виливалися вони до десятого місяця, місяця Шват. І було неймовірне пекло в ковчезі. Все крутилося, переверталося, зливалося, світ навколо гинув, і ковчег погрожував ось-ось розлетітися на тріски. І молилися Ной і сини його, звертаючись до Всевишнього, просячи аби не, або негайної смерті, або знаку спасіння. І почув Бог крик створінь своїх, і заспокоїлися трохи води. І стало можливим хоч трохи відрізнити, де верх, а де низ. І промчав вітер над поверхнею вод, і вгамувалися хвилі, і втішилися трохи тремтячі тварини в ковчезі. Закрилися джерела вод. Через деякий час вода почала спадати, і з'явилися вершини гір. Минуло ще трохи часу, і ковчег осів на одній із гір Арарату. І досі є там слід від ковчега. Це були дві парні вершини, розташовані одна напроти іншої. Країна ця зветься Вірменією. До першого Нісана тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року вода пішла на спад, а ще майже через два місяці земля почала підсихати. І відкрився ковчег, і вийшли всі, хто прибув у ньому, і кожен пішов своїм шляхом. Почався новий період історії людства. Після потопу Ной прожив ще триста п'ятдесят років, а всього життя Ноя було дев'ятсот п'ятдесят років.